Друга книга Псалмів. Псалом 47. Господь – цар над Ізраїлем та світом. Провідникові хору, синів Кораха, Псалом. Усі народи заплещіть у долоні, радісним голосом до Господа взивайте. Тому що величний Господь Всевишній, великий цар землі всієї. Він нам підкоряє народи, людей кидає під наші ноги. Для нас обрав він нашу спадщину, славу Якова, улюбленця свого. Вознісся Бог під вигуки веселі, Господь під звуки рогу. Співайте гімни Господу, співайте. Співайте гімни царю, співайте. Адже Бог – цар землі всієї. З усіх сил йому заспівайте. Бог – цар багатьох народів. Бог сидить на своєму святому троні. Приєдналися князі народів до народу Бога Авраама, тому що до Бога належать земні володарі, але Він є найвищий. Коментар до 47-го псалма. Псалом 47 проголошує панування Бога над усією землею і є першим прикладом гімну на честь царя Господа, тобто літературного жанру, який призначений для щорічного святкування літургійного спомену інтронізації Господа на Сіоні. Крім цього, існують ще кілька псалмів 93 та з 96 по 99. Псалмопівець звертається до усіх людей, щоб разом з ним прославляти того, який царює понад усіма народами. З огляду на урочистий характер псалом має енергійний та парадний ритм, подібний до військового маршу, щось на зразок національного гімну, а його технічною формулою є оклик «Господь царює» з єврейської «Малак Яхве» або «Малак Елохім». Натомість тон псалма подібний до літургійного маршу, псалма 24-го. Псалом охарактеризований автором як диптих на вхід, з єврейської «Шір місмор», дві таблички якого сходяться в напрямку святкового та урочистого приходу Господа. Возноситься Бог, шоста стрічка, та Він, 10-та стрічка. Натомість структура псалма складається з заклику до хвали, після якого слідує зміст хвали.
Перший заклик, друга стрічка, є впровадженням до змісту хвали, друга шоста стрічка, а другий заклик, сьома стрічка, є впровадженням до опису хвали Бога, який восідає на троні, сьома десята стрічки. Запрошення до оплесків та хвали, друга сьома стрічки. Мотивація. Бог – цар землі, третя восьма стрічки. Тріумф над народами, четверта дев'ята стрічки. Обрання Ізраїлю та універсальне підпорядкування, п'ята десята стрічки. Тріумфальний вхід, шоста десята Б стрічки. Текст гімну поєднує дві традиції. Першою є згадка та інтерпретація факту заволодіння Ізраїлем обітованої землі, третя п'ята стрічка, що є спадком, який сам Господь обрав і пізніше обдарував ним народ свій, Ізраїль, викорінивши перед ним поганські народи. Другою традицією є наративна розповідь про обіймання Богом царства, написана на зразок описів східної міфології про початок царювання поганських божеств, 6-10 стрічки. Схема передбачає підпорядкування та перемогу над потугою відвічного хаосу, отримання царської влади, мешкання у царських палатах та воссідання на троні. В царських церемоніях Близького Сходу, коли якийсь монарх обіймав уряд і воссідав на троні, в день своєї коронації чи з нагоди іншого державного свята, члени двору, які оточували царя, прославляли його величність. Восідання на троні завжди вважалося символом отримання влади, тому обряду додатково товаришувало визнання царського авторитету. Отож в останніх двох стрічках автор розповідає про Бога, який восідає на своєму святому троні, а представники усіх народів присягають йому вірність. Псалом звертається до слухачів, аби вони також проголосили Господа царем свого життя та визнали його панування над усім створінням. В такий спосіб твір являється парадигмою того, як потрібно розуміти та прославляти царську велич Бога. Боже царство не реалізується без зв'язку з подіями у світі людських істот і в той самий час не ідентифікується з якоюсь із них. В той самий час Боже царство є історичним феноменом, але остаточно об'явиться лише в есхатологічних часах, та не через серію якихось історичних подій, лише через хвалу та літургійну молитву.
Післявигнаневий пророк другий Ісая ототожнював повернення на Сіон вавилонських бранців з проголошенням Божого царства Ісая 52, 7, 10. Подібно і Ісус розпочав свою місію з проголошення приходу Божого царства Марка 1, 14, 15. З огляду на згадку про величне прославлення Бога, католицька літургія використовує Псалом 47 на урочистість Вознесіння Господнього. Синагогальна літургія, натомість, вважаючи на присутність згадки про ріг у шостій стрічці, рецитує цей псалом 7 разів, перш ніж заграє ріг на початок Нового року. Однак остаточним значення тексту є космічне та історичне панування Господа Ізраїлю, який царює над народами повіки. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.